Вітаю! сімдесят відсотків щоденної роботи гінеколога дитячого та підліткового віку – це є робота з запальними процесами вульви та вагіни, тобто з вульвовагінітами. З одного боку, це так розповсюджено і вже, здається, ми настільки вивчили цю тему, а з іншого боку, треба пам'ятати, що хронічне запалення вульви та вагіни в дитячому віці – це підґрунтя для виникнення порушень сексуального та репродуктивного здоров'я, а також вагінізму. Тому мені важлива ваша підтримка. Дуже прошу вас, поділіться цим відео, натисніть на сердечко, напишіть ваш комент, просто напишіть дякую, напишіть, чи було вам цікаво, а найголовніше, поширте це відео далі. Бо наші дівчата – це наше майбутнє, це наша прекрасна, красива Україна. Вульвовагініт – це запалення вульви та вагіни. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що у дівчаток, які не живуть статевим життям і не почали використовувати тампони в якості гігієнічного засобу під час менструації, зачастіше зустрічаються вульвіти, тобто запалення зовнішньої, зовнішніх геніталій, тобто все, що знаходиться навколо входу в піхву, тобто вульви. Якщо ми вже говоримо про дівчаток-підлітків, які мали досвід сексуального контакту, да, або мають досвід використання тампонів як гігієнічного засобу під час менструації, то тут вже так, да, частіше зустрічаються вагініти та вульвовагініти, тобто запалення не тільки зовнішньої геніталії, а також і слизової вагіни, тобто м'язової трубки, яка знаходиться всередині. Шановні жінки, дуже важливо зрозуміти, що я маю на увазі під сексуальним контактом. Сексуальний контакт – це не тільки про проникнення, сексуальний контакт – це може бути і зовнішній, да, без пенетрації, контакт геніталіями, а також мастурбація. Це також може бути причиною, чому виникає запалення зовнішніх геніталій, або коли дівчинка, да, так скажемо, випадково чи граючись, да, засовує собі щось у вагіну. Лікарі Ахмадету дуже часто вони прям мають аж цілий такий спектр знахідок в дитячій вагіні від туфелек ляльок Барбі, да, до різного розміру намистинок з намиста мами. Вульвовагініт може бути гострим, може бути хронічним і хронічним з частими перебігами. Тобто, якщо виник один епізод запального процесу, то ми говоримо про гострий процес.
А якщо ці запальні процеси повторюються у часі, то ми вже говоримо про хронізацію процесу. А якщо запалення відбувається практично там кожні три-чотири тижні, то ми говоримо вже про часті рецидиви, і е, тут вже потрібно обов'язково, да, цю проблему вирішувати, бо хронічні, часто рецидивуючі процеси вульви та е, вагіни, вони є підґрунтям для порушення е, сексуального та репродуктивного здоров'я дівчинки, а саме вагінізму. Дівчата, які там більш дорослі, то вони можуть сказати там, да, про больові відчуття, або можуть сказати, що пече під час сечовиділення. Е, якщо ми говоримо про дівчаток, які ще не розмовляють, да, то тут вони е, дуже часто стають такими більш дратівливими, вони можуть хапати себе за ділянку промежини, да, тобто намагатися стягнути з себе підгузок, можуть інколи під себе ніжки підбирати. Тобто все рівно їхня увага буде тим чи іншим способом концентруватися на ділянки промежини. І мамі дуже важливо на цьому теж сфокусуватися і обережно провести огляд цієї ділянки. Основними причинами, чому відбувається, да, запалення в інтимній зоні, запалення вульви, це неправильна гігієна, це, так скажемо, найчастіше. Це не тільки про те, що мама може мити спереду, правильно мити, да, омивати геніталію спереду назад. Але якщо, наприклад, дівчинка часто носить тісну білизну, або е, якщо м, вона постійно знаходиться в колготках та ще в лосінках, навіть якщо вони хибешні. Тобто найчастіші причини, да, це підгузки, неправильне використання, тобто вульва не відпочиває, це наявність паразитарної глісної інфекції, це також може, да, бути сексуальний, сексуальне насилля, алергічні реакції, порушення гігієни, як я сказала, і активація умовно патогенної флори, а також системні захворювання, як, наприклад, виникнення такого захворювання, як склерозуючий лішай, або, наприклад, якщо дівчинка вже має проблеми з цукром, і це ще не діагностовано, або є з якихось причин значне зниження імунної системи, роботи імунної системи, тобто або набутий імунодефіцит, або вроджений імунодефіцит.
Найчастіші симптоми – це набряк, це печія під час сечовиділення, це почервоніння. Навіть інколи мами можуть бачити, що їх дуже лякає, да, це тріщинки і кров'яністі виділення. Цього не треба лякатися, не треба там відразу думати про найгірше, якщо ви бачите тріщинки або кров'яністі виділення. Просто у дівчаток слизова настільки тоненька, що, в принципі, виникнення запального процесу, воно супроводжується надривом оцих, цієї тоненької слизової і наслідок кров'яністих виділень. Важливо пам'ятати, що дівчатка, на жаль, схильні до виникнення запальних процесів вульви за рахунок того, що не діють захисні механізми, як у дівчаток вже навіть в підлітковому віці, або у тих жінок, у тих дівчаток, які вже мають там сталий менструальний цикл, тобто в них вже пройшло як мінімум чотири роки від менархи, від першої менструації. Взагалі до захисних механізмів відносяться наявність жирової тканини в великих статевих губах, якої, да, немає у дівчаток в середньому там, до десяти, одинадцяти, дванадцяти, інколи до чотирнадцяти років. Це відсутність волосяного шару, да, який захисний. Ось тому нам дуже важливо всім разом ем, фокусуватися на здоровому вигляді вульви, на тому, що мати волосся в інтимній зоні, да, в лобковому трикутнику, це нормально, адекватно, і це захист інтимної зони жінки від несприятливих зовнішніх умов. Також третій важливий фактор – це коротка дистанція між вульвою і між анальним утвором. І тому порушення, будь-яке порушення гігієни, або навіть просто дівчинка знаходиться в умовах, коли вона не може провести гігієну з, да, з водою анального утвору після акту дефекації, це може сприяти виникненню запалення вульви. Наступний такий, да, фактор, на який ми не можемо повпливати, це фізіологічна нестача естрогенів, жіночих гормонів, внаслідок чого е, слизова дуже тоненька і вона дуже легко, да, запалюється при виникненні будь-яких несприятливих умов. Гострики або ентеробіоз – це насправді поширена причина, чому виникають вульвовагініти і не тільки у маленьких дівчаток. Ми сьогодні говоримо про дуже важливу тему, тому я вас прошу, підтримуйте це відео своїми сердечками, своїми коментами, бо тільки так YouTube дозволяє відео Пока, тільки тому відео показується іншим глядачам. На жаль, якісного україномовного контенту саме про запальні процеси інтимної зони у дівчат та у дівчат-підлітків його фактично немає, тому дуже прошу тут в поширенні вашої підтримки. Важливо, щоб наші дівчата були здоровими, да, і е, дитинство було безпечним, без формування підґрунтя для порушень сексуального та репродуктивного здоров'я. Тобто гострики, ентеробіоз – це те, що дуже часто зустрічається. Це наслідок контактування і обміну цими глистами, так скажемо, да, в дитячих колективах, садочках, тісних колективах. І тут дуже так цікаво, різні рекомендації світових організацій, наприклад, сі ді сі, це організація, Центр за контролем за захворюваністю США, вони вважають, що потрібно лікувати тільки найближче оточення. Та, обов... перепрошую, сі ді сі якраз вважає, що навпаки треба лікувати і оточення, і всіх, хто був в контакті. Тобто, наприклад, знайшли гостриків у вашої доньки, да, то потрібно пролікувати її там ще подружку, там, тобто всі ті, ті тісні контакти, з якою знаходиться дитина, там няня, родичі. А, наприклад, Національна система здоров'я Великобританії, вони вважають, що достатньо тільки родини, тобто той, хто знаходиться в близькому оточенні. Які, як заподозрити, що це гострики? Тому що теж скільки разів, да, я спілкувалася з мамами, які до мене зверталися з проблемою запалення у дівчаток своїх, да, ну, ніколи у нікого жодної думки не було про гостриків. Насправді, це легко заподозрити, коли дівчинка скаржиться на дискомфорт або печію, або зуд, або стає без, такою, без, ну, дуже, да, дратівливою саме ввечері, тобто вона погано спить, вона вночі часто прокидається. Тому що гострики, вони мають таку властивість, як активізуватися вночі. Це такі, так скажемо, черв'ячки білого кольору, там, чоловіч, чоловічі особі до семи міліметрів, гострики жіночої статі, вони бувають до дванадцяти міліметрів, тобто фактично до одного сантиметру. І, в принципі, їх, ну, видно в калі, тому треба подивитися, такі біленькі ниточки. І інколи в англомовній літературі це використовується захворювання ниточки, слово нитки англійською. Тому важливо, да, і навіть для профілактики гостриків, важливо дівчинку мити вранці, тобто після прокидання, бо вночі Да, гострики виходять, самка яйцями засіміняє складки вокруг анального утвору, і да, вранці важливо прокинутися і провести гігієну. Тому я, в принципі, завжди рекомендую вранці проводити гігієну зовнішніх статевих органів, хоча б з, з, з цією ціллю, щоб попереджати розповсюдження ентеробіозу. І так і ні, якщо ви дотримуватися гігієни всією родиною, то ні. Тому так і ні. Ну, це не можна так лишати, скажімо. Якщо це вперше виявлене запалення, да, то достатньо буде мікроскопії урогенітального мазку та бакпосіву урогенітального виділень урогенітальних. Тобто, якщо вперше, да, у дівчинки з'явилися скарги на запалення в інтимній зоні, ви звертаєтесь до лікаря-гінеколога, він бере мазки, тобто не хвилюйтесь, це береться без гінекологічних дзеркал, тобто там нічого такого страшного немає, все буде зроблено обережно. Але це вже перший дзвіночок, коли потрібно буде проводити профілактику, да, або зміну, тобто шукати причину, чому все ж таки виникнуло це запалення. Якщо ми говоримо про декілька епізодів запалення вульви, то це однозначно потрібно досліджувати, виключати підвищення цукру, виключати дефіцит вітаміну Д, виключати латентний дефіцит заліза, виключати порушення роботи щитоподібної залози. Тому здати гормон, гормони щитоподібної залози, які характеризують, да, роботу щитоподібної залози, це тиреотропний гормон, Т чотири вільний, то три вільний, глюкоза наче серце, або навіть краще і глюкоза наче серце, і глікозильований гемоглобін, тобто подивитися рівень глюкози за останні три місяці, подивитися, чи немає латентного дефіциту заліза, тобто здати на ферритин, і на вітамін Д, а також так на бакпосів, на мікроскопію, і інколи так ми беремо ще на інфекції, які передаються статевим шляхом. Ті, хто мене дивляться часто, знають, що я до лікування завжди ставлюся обережно. Я маю на увазі, коли про нього розповідаю, для того, щоб не спонукати самолікування. Взагалі, да, вся моя просвітня діяльність, вона спрямована на те, щоб ви, шановні жінки, формували тісний контакт зі своєю лікаркою або лікарем, да, і е, з ним працювали в команді, привчали до цього своїх е, доньок. Але наразі війна, Не завжди є лікарі. Крім того, багато хто з вимушено да, переселених українок за кордоном, да, стикнулися вже з реаліями таковими, що потрапити до лікаря важко. Інколи прийому потрібно очікувати декілька місяців. І, звісно, якщо запустити запалення у дівчинки на так довго, то це, це, це може бути, на жаль, я бачила такі випадки, да, тобто це вплоть до утворення різних ран і, ну, так скажемо, серйозних ускладнень і порушення якості життя дівчинки. Тому, перше, якщо ми говоримо про гострики, тобто мама побачила в себе це гострики, то тут, в принципі, не обійтися без протигельмінтного засобу. Його треба прийняти всім разом, всім членам родини. Потрібно провести гігієну всього постілю, тобто попрати весь постіль, всі м'які іграшки при температурі не менше, ніж сорок, прогладити. Я рекомендую, якщо це гострики, ще гладити, перепрошую, прасувати нижню білизну дівчинки, дотримуватися всім чіткої гігієни рук після кожного акту дефекації, мити дитині попу з рідким засобом. Да, обов'язково, щоб дівчинка спала в трусиках. Тобто, якщо ми говоримо про наявність гостриків, тоді важливо спати в ніжній білизні, да, там, або там, якщо дівчинка спить в підгузках, щоб вони не розповзалися. Просто вранці вставати і відразу проводити гігієну. А от якщо гостриків немає, то якраз для лікування і попередження запалення вульву дівчат і дівчат підлітків важливо якраз, щоб дівчинка спала без білизни, спала в свободній, так скажемо, піжамі без нижньої білизни. Можна використовувати розчин ромашки, це дві столові ложки трави, да, квіточок на літр кип'ятка в термосі настояти і робити такі ванночки вранці, ввечері по двадцять хвилин. Ромашка добре знімає запалення. Прибрати ванну з, з різними там пінообразуючими засобами. Про ромашку, перепрошую, я не договорила. Тобто ви отримуєте такий добрий коричневий темний розчин, і ви його робите до кольору чаю. Але якщо, звісно, у дитини є алергія на ромашку, то цього робити не треба. Не треба дитині промивати вульву там содою чи там сіллю. Цього робити не можна. От ромашка – це просто безпечно. Або можна просто в теплій водичці, щоб посиділа дитина, але потім обов'язково е, змити. Е, можна використовувати е, засоби з оксидом цинку, е, тобто емоленти з оксидом цинку. Можна взяти протигрибкові креми і наносити їх тричі на ділянку вульви. Але дуже важливо, щоб слідкувати за чистотою рук дівчинки, бо дівчатки, коли чіпають свою вульву, неважливо, чи це підліток, який мастурбує, чи це там дівчинка, яка маленька досліджує себе, руки мають бути чистими, щоб не провокувати запальні процеси. Прибрати солодощі або обмежити, давати більше рідини для того, щоб сеча не була дуже концентрованою, да, і не подразнювала ділянку вульви. І дуже важливо, да, слідкувати за тим, щоб дівчинка, коли вона пісяє, щоб вона пісяла так, щоб вона не запісювала, тобто щоб вона нахилялася вперед, тобто прям пояснити, що струя сечі має йти в унітаз, не запісювала все повністю там між ніг. І е, бажано в гострий період омивати вульву просто водичкою після кожного сечовиділення. Але е, тут, знов-таки, дуже важливо, якщо є гострики, це трішки одна тактика, да? Якщо е, гостриків немає, це все, про що я вам проговорила. Зараз ми говоримо, тобто попередити, тобто профілактика, правильно? Тобто це для тих мам, чиї дівчатки ніколи, да, не мали запальних процесів вульви. Давати вульві дихати, тобто вільний одяг, спати без, без білизни, раціональне харчування. Тобто дуже важливо, щоб дівчинка не зловживала солодощами, хлібом. І номер один, важливо привчити дівчинку мити попу після кожного акту дефекації з засобом для інтимної гігієни для дівчинок або з емолентом, да, там, рідким гелем, який саме для немовлят, бажано ще для немовлят з атопічним дерматитом. Тобто це такий вже, скажімо, надніжніший засіб, який точно не нашкодить. Тобто обов'язково, да, прибирати залишки е, е, да, калу з оцих всіх складочок, які знаходяться навколо анального утвору. Це прям, ну, от, це найважливі, най, найважливіше. Достатня кількість рідини і, в принципі, все, що я проговорила в, в попередньому, в, в, в попередній відповіді. Що ж, тепер ви повністю озброєні інформацією про запалення інтимної зони у дівчат різного віку. Використовуйте це знання, і хай наші дівчата будуть здорові, щасливі, красиві і зростають у вільній Україні.